Всі ви використовуєте метод асоціацій. Є цікавий сервіс, який допоможе це зробити більш інтерактивно. Для учнів відображається тема «Безпечне зберігання даних». І їхня задача – ввести слова асоціації. Для учнів висилається чи у чат, чи Viber, чи будь-яким іншим способом покликання на вікно, де вони будуть вводити слова асоціації. Виглядає воно наступним чином. Наприклад, на смартфон прийшло ось таке вікно. І дитина читає «Безпечне зберігання даних» і вводить перше слово асоціації. Наприклад, безповоротне видалення. Можна задати кілька слів асоціацій, наприклад, їм дано дві можливості. Ну, друга можливість, наприклад, дитина напише повне видалення. І натискає Submit. І як ви бачите, відразу в головному вікні відображаються варіанти, які дав учень чи учениця. І коли всі учні одночасно дають свої асоціативні слова, виглядає дуже інтерактивно і класно. Як це все реалізувати? Переходимо на сервіс mentimeter.com. Авторизуємося. Натискаємо Логін. Найкращий варіант – авторизуватися за допомогою вашої скриньки Google. Натискаємо та вибираємо свій обліковий запис. Ви успішно авторизувалися. Тепер вам потрібно натиснути New Presentation. Називаєте ім'я презентації. Наприклад, я хочу зробити асоціацію із терміном інформатика. Create Presentation. Як ви бачите, було створено слайд. Тепер вибираємо тип слайду Word Cloud. Ніби хмаринка слів. Далі, ваше запитання. Ось тут прописуємо ваше запитання. Які у вас асоціації з інформатикою? Наступне, що потрібно вказати, це скільки ви даєте слів. Багато слів давати не потрібно, тому що діти дуже довго вводять. Я одне або два. Наприклад, давайте поставимо одне. Наступне, що ми робимо, вибираємо вигляд. Ну, наприклад, вибираємо ось такий чи ось такий, який вам зручний. Я, наприклад, виберу ось такий. Що ще можна вибрати? Виберемо тему, щоб виглядало набагато гарніше.
Про версії, доступні в платному, ми вибираємо безплатну. Наприклад, я вибираю ось таку. Вибрав. Закриваю. Ось ви бачите, які у вас асоціації з інформатикою. Тепер, що потрібно зробити? Як ви бачите, ось тут є кнопка, яка дозволяє поширити ваше посилання. Натискаємо. Нам потрібно ось це покликання. Натискаємо Copy Link. Як ви бачите, написано «Скопійовано». Також є можливість завантажити QR-код. Закриваємо це вікно. Тепер ви повинні поділитися цим покликанням. Наприклад, я в Google класі створюю завдання і додаю покликання на асоціативний ряд. Ви можете також поділитися покликанням за допомогою месенджерів, наприклад, Viber, Telegram. Після того, як ви поділились посиланням, робимо наступні дії. Заходите в презентації, тобто на головний екран Mentimeter. Ви бачите наша презентація, натискаємо Play. Якщо у вас попередньо діти вносили якісь відповіді, можна очистити результати і запустити ще раз. Тепер діти переходять за покликанням, отримують ось таке вікно і вводять асоціативні слова, які у вас асоціації з інформатикою. Наприклад, комп'ютер. Кожна дитина відсилає свою відповідь, а ви їм демонструєте головне вікно слайду, де відповіді всі будуть відображатися. Цей метод краще підходить до дистанційного навчання. Коли навчання очне, ми можемо це зробити наступним чином. Закриємо цю презентацію, перейдемо на головне вікно, вийдемо з слайда. Тобто, коли очне навчання, ми за допомогою телевізора, підключеного до комп'ютера, наприклад, запускаємо наш слайд, який ми хочемо дітям демонструвати. Я візьму, хай нам залишиться наше попереднє. Діти переходять на адресу menti.com. Ось набирають menti.com. Як ви бачите, please enter the code. Тобто ми вводимо, діти вводять ось цей код, який вони бачать на екрані. Я скопіюю, щоб швидше було. І, наприклад, у дітей появляється, які у вас асоціації з інформатикою, наприклад, IT Summit. І як ви бачите, у нас автоматично з'являється відповідь IT. На телевізори в режимі онлайн діти вводять свої відповіді і вони відразу відображаються. Я думаю, це прикольний сервіс, який допоможе асоціації до якоїсь теми подати в більш інтерактивному вигляді.